Майданчик для спорту, активностей та здорового способу життя. В комплексі POOL Cruce de Mares, що в Драгомирчанах, відкрили локацію для гри в падел. Це сучасний ракетний спорт, який поєднує елементи тенісу та сквошу. Гра проходить на закритому корті з використанням стін, а її популярність стрімко зростає у світі, приваблюючи навіть тих, хто ніколи не грав у теніс.
Він соціальний, він цікавий, він адиктивний. Тобто люди, які починають грати в падел, втягуються, вони розуміють, наскільки це класно, цікаво, тому що це не складно, тобі не потрібно бути професійним атлетом, щоб показувати якісь хороші результати. Це наш перший корт, який ми відкрили на, з, з, разом з Underhill Family Group. Це така їх ініціатива, щоб мати додаткову цікаву послугу для людей, які відпочивають на басейні, тому що це все ж таки такий літній вид спорту.
Для того, щоб презентувати прикарпатцям нову спортивну активність, до комплексу завітали досвідчені тренери та інструктори.
Це вид спорту, який зараз по швидкості розповсюдження в світі номер один. Його зараз в нього грають більше тридцяти мільйонів гравців по всьому світу. Є більше п'ятдесяти федерацій вже міжнародних, міжнародна федерація функціонує. Якщо в тенісі м'ячик, який ви забили, і він вилетів за площадки, ви виграли. В падл-тенісі все тільки все починається. Ваш сильний удар, попали в площадку, відскочило в скло і продовжуєте грати. В нього дуже швидко вчаться. Порівняно з тенісом це дуже швидко. Тобто от сьогоднішні гравці, деякі з них, може, взяли ракеточку перший раз в житті. Вони вже будуть сьогодні грати на рахунок.
Серед тих, хто вже закохався у падел, Роман Левадний.
Скажімо, Франківську відкрився перший падл сквошем в Харкові.
Каже, гра багатогранна, динамічна і дарує яскраві емоції.
Тут я вже займався. Дуже прикольно, що тобі не треба, як в умовному тенісі, там витрачати рік-два, щоб хоча б навчитися плюс-мінус там адекватно перебивати м'яч. Багато людей приходять більше за враженнями, за атмосферою, ніж за якимось там великим спортом. Але особисто для себе я бачу е, розвиток, я хочу тренуватися, хочу навчатися, хочу також людей навчати.
Відтепер кожен охочий може взяти до рук ракетку і спробувати себе у паделі в Драгомирчанах у комплексі POOL Cruce de Mares.